Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні нас запросили на концерт. Благодійний рок-концерт, на якому ми побачимось з дуже багатьом відомою співачкою і, можливо, не всім ще відомим рок-гуртом. А гроші від цього концерту підуть на підтримку Збройних сил України. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. I think that we've all had enough.
Стверджую, випадковостей у цьому світі не буває. Ми познайомилися з нею ще студентами. Зараз вона народна артистка України Марія Бурмака! Вітайте!
Чути, добрий вечір! Зараз, о, вже працює мікрофон. Добрий вечір всім! Слава Україні! Дуже приємно, що ви прийшли сьогодні, що ви зібралися. Дуже приємно бачити очі знайомих. Ми сьогодні зіграємо вам з Геннадієм Бондарем в дві гітари. Зіграємо найкращі пісні. Чорні черешні уже підходять, а горний лебідь більше не ходить. Чорні черешні уже підходять, а горний лебідь більше не ходить.
Марія Бурмака всі узнали, всі знають, знають пісні, шанують і так далі. Марія, скажіть, будь ласка, що от зараз на цьому заході ви робите?
Мене запросили взяти участь у благодійному концерті. Це концерт, який збирає кошти. Збирає кошти на потреби і 40-ї бригади, і, наскільки я зрозуміла, 123-ї бригади тероборони Миколаївської. І я насправді дуже рада долучитись до того заходу в Докері, бо завжди долучаюсь до подібних заходів і в Україні, і за кордоном, бо саме на таких концертах збираються кошти. Зараз відбувається аукціон, напевно, ви чуєте. І я сподіваюся, що будуть зібрані потрібні кошти і буде закуплено те, що потрібно.
Маємо надію, що все буде закуплено як потрібно і навіть трошечки більше.
Не забувається, Необережно знову і знову серце торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знову і знову все повертається.
Ми унікальна нація. Це не пафос. У нас тисячолітня історія, на відміну від болот. Болота як були, так і залишаться болотами.
Наше життя, воно ніхто в нас його не забере. Тому сьогодні я закликаю вас пити вино, співати разом, проводити вечір, тому що ці хвилини, вони насправді безцінні. А настрій створимо вам ми. Золоті трави осені, до кінця мені будуть снитися трави осені.
Але як приємно, що відкрились оці двері для українських акторів, для кінематографу, для розвитку українського кінематографу, бо він якось був на обслуговуванні у яких руснявих режисерів і так далі.
Правда? Правда? Їм так було зручно, абсолютно.
Так ви чітко сказали, конкретно, для якої бригади, конкретно, що збирається. І ну, дуже вразило. Зазвичай артисти, ну, щось там запросили, вони прийшли, поспівали, навіть трошки не розуміють, хоча і це добре, а це цілоспрямована якась допомога. Ви особисто знаєте цих хлопців, які от, в цій бригаді знаходяться? Якось опікуєтесь?
Тепер вже знаю. Насправді, дотепер не знала, але коли запрошують до участі в концертах на допомогу якійсь конкретній бригаді і людям, які є, бо тут в залі сьогодні є бійці 40-ї бригади, і тоді, звичайно, хочеться допомагати, бо ти розумієш, куди, власне, підуть ці кошти.
Так.
Це не в принципі кудись, не образно, а це конкретно цій бригаді.
Не образно.
Одна із пісень, які я дуже люблю, ця пісня, вона про кожне місто. Я писала її в Києві, там є такі слова, окрім світла в однім вікні. Ви знаєте, коли були локдауни, то багато хто казав, що є важливі професії, а є професії, без яких можна обійтися. Наприклад, ну, артист – це така професія, без якої нібито можна обійтися. І концертів тоді не було, виставок не було. Але з іншої сторони, в такий час, що би ми читали, що би ми дивилися, що би Ми слухали, бо коли ви їдете містом і бачите, що всі вікна темні, всі вікна загаслі і світло в однім вікні, то там, можливо, сидить хтось такий, як, наприклад, я, і пише якусь пісню, яку я вам зараз заспіваю. Місто ангелів і душів, на казкові малюнки схоже, тільки ангелів і душі, але ж просто так перехожі. Місто ангелів. Місто ангелів і душі, на казкові малюнки схоже, тільки ангелів і душі, але ж просто так перехожі. Місто, що не чуже мені, золоте павутиння вулиць, все здається давно заснуло, окрім світла в однім вікні. Тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче, і не зможу вже піти, тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче, і не зможу вже піти. Місто зустрічей і прощань, і розбитий сердець, можливо, берег правий і берег лівий, і всі шанси для сподівань, місто звуків і голосів, по бруківці стікає тиша, все стає непомітно тише, і не чутне уже для всіх. Тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче, і не зможу вже піти, тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче, і не зможу вже піти. Ми стаємо серед дощу, ми Цього зорепаду варті, що хотіти іще нам варто, лиш стояти на цій межі, місто пристрасті і образ, і примирень таких гарячий, ти напевно мене пробачиш, я прощала тебе не раз, тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче, і не зможу вже піти, тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче, і не зможу вже піти. Ось зараз проходить аукціон, хтось щось купує. Бо це так само яскраві моменти нашого життя, і це дуже важливо.
Ну, емоції ніхто не відміняв, і війна його не зможе відмінити. Ніяких. Тому я вам дуже дякую за вашу справу. А я, з вашого дозволу, звернуся до бізнесменів. Якщо вони розміщують рекламу на каналі Vados ua, всі гроші, 100% грошей переходять на допомогу Збройним силам України. В якому вигляді, наприклад, зараз цей випуск буде назватися там «Рок-двіжуха», і всі гроші, якщо люди встигають задонатити в цей час, всі гроші переходять саме цій команді. І так далі. А вам дякую за те, що ви... А вам дякую.
Ось людина вже, бачите, щось купила вже на аукціоні, це дуже приємно.
Так, а ми її не привітали навіть. Ну вона так швидко пробігла, що ми не встигли. Люди українці бачать, в яких умовах спартанських ми зараз, в яких спартанських умовах ми зараз даємо інтерв'ю. Дуже дякуємо, сворачуємо наші камери, бо зараз ще виступ Марія Бурмака. Будь ласка.
Знаєте, прийшов час поспівати щось разом. І я думаю, що рок-музика зараз буде, чи не рок-музика буде, але досить багато людей, коли збирається. Рок – це все наше життя. Взагалі рок-музика – це музика протесту. А ну, якщо так подивитись на мене, то я живу з якимось протестом все своє життя. Ще з того часу, як в Харкові в російській абсолютно школі вчилася по українським підручникам. Ну і вся історія музична – це теж моменти протесту, а музика була різна. І зараз пісня, яка, зокрема, єднає нас всіх, я декілька таких заспіваю, присвячується всім матерям. Рідна мати моя, ти ночей не Доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Я вас попрошу дати мені посилання на вашу якусь соцмережу, вона буде додана в опису до цього відео. Українці, будь ласка, підписуйтесь, дивіться, слухайте музику, ну і просто радійте вашій творчості. А може, є анонс якийсь, може, якась нова пісня буде виходити?
Просто вводьте в соцмережах в пошуку Марія Бурмака і підписуйтесь: Інстаграм, Фейсбук, соціальні мережі, все на світі. А найголовніше, ходіть на концерти, найголовніше, донатьте, найголовніше, будьте разом, це важливо.
Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава! Я візьму той рушник, розстелю на червону, тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушникові зацвіте все знайоме до болю, і дитинство розлука, й твоя материнська любов. Хай на ньому цвіте росаниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї.
Дякую, дякую вам, правда.
Дякую вам за участь.
І давайте, мої хороші, пам'ятати. Все було добре, а буде ще добре, тому що все буде Україна. А для наших справжніх, справжніх друзів місце завжди буде поруч. А ті, хто будуть нав'язувати, що ми ж ну ніякі ви не наші, рідненькі, ви нам вже за стільки століть, забороняючи 135 разів українську мову і знищуючи всіх нас, довели. Тому ми живемо далі. А ви? То ваш вибір.
Я думаю, що живемо добре, в достатку, в креативі і вільні.
Живемо. І вільній, незалежній Україні.
І при цьому вільні. Що, напевно, треба було поставити на першу чергу? Вільні, достатку, креативні і так далі, і тому подібне.
Ну, знов-таки, це ж ми українці. Головне, щоб все було Але ж ми ж знаємо, де це буде добре.
А все буде докупи, да?
Тому дякую.
Я вам дякую.
Дякую. Біжу далі вести концерт.
Українці, Пану Анатолію пора на сцену, а ви дивіться, робимо отак і вже побачите його на праці.
До зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую. Мікрофон.